Уявіть, що ви прокидаєтеся завтра, сідаєте в машину та спостерігаєте, як вона повністю заряджається лише за 3 хвилини. Ніякого літію, жодного довгого очікування. Звучить неможливо, чи не так, але Ілон Маск знову це зробив. Tesla готується попрощатися з літієвими батареями та привітати нову еру – алюмінієво-іонні батареї. Дешевші, швидші та міцніші. Зміна, яка може похитнути не лише Tesla, а й увесь світ електромобілів. Роками літій був найбільшим головним болем Маска. Дорогий, дефіцитний і важкий у видобутку. Але тепер, можливо, він розгадав код. Акумулятор легший, довговічніший і набагато доступніший. Однак залишається питання, чи справді алюміній може витіснити літій? Чи зможе він забезпечити швидкість, запас ходу та перспективи, про які заявляє Маск? І якщо Tesla досягне успіху, що станеться з рештою галузі? Перш ніж ми відповімо, переконайтеся, що ви підписані. Адже те, що ви побачите, це найбільша революція в історії електромобілів. Але спочатку давайте повернемося назад. Щоб зрозуміти, куди рухається Tesla, потрібно подивитися, де вона знаходиться сьогодні. Це не просто автомобільні акумулятори, це мобільні електростанції, спроєктовані до мікроскопічного рівня, щоб їздити далі, швидше заряджатися та довше служити. Зараз Tesla працює на двох основних типах акумуляторів. Перший – літій залізофосфатний або LFP, живить доступні моделі, такі як Model 3 та Model Y, особливо в Азії. Ці акумулятори безпечніші, довговічніші та бюджетніші, важчі так і з трохи меншим запасом ходу, але ідеально підходять для покупців, які цінують свою вартість. А ще є важкі нікель-кобальтові алюмінієві або NCA. Виготовлені за допомогою Panasonic, ці акумулятори живлять преміальні машини Tesla Model S, Model X і навіть Cybertruck. Висока щільність енергії означає більше потужності на меншому просторі, більше кілометрів на дорозі. Але вони мають один компроміс – чутливе охолодження та вимогливе обслуговування. Тепер давайте розглянемо перлину Tesla акумулятор 4680. Ілон Маск називає його революційним і не без підстав. Секрет криється в назві: 46 мм завширшки, 80 мм заввишки. Більші елементи потужніші за старі 2170 і здатні заряджатися блискавично. Але ось у чому особливість. Цей акумулятор не просто вставляється в автомобіль, він стає автомобілем. Елементи вбудовані безпосередньо в конструкцію транспортного засобу, що підвищує міцність, зменшує вагу та розкриває продуктивність як ніколи раніше. Для їх створення Tesla звернулася до технології сухих електродів, прориву, який скорочує виробничі витрати та прискорює виробництво. На гігафабриках по всьому світу ці акумулятори масово виробляються для Model Y та Cybertruck. Бачення Маска – зробити акумулятори настільки дешевими, що одного дня купівля Tesla нічим не відрізнятиметься від купівлі смартфона.
А тепер зупиніться та уявіть, якщо сьогодення Tesla вже таке просунуте, що станеться, коли та сама компанія перейде від літію до алюмінію та іонів. Вся автомобільна промисловість відчує не просто хвилю, вона відчує землетрус. Саме тут починається наступний розділ технології електромобілів. То, як це працює, що робить іони алюмінію такими особливими. Назва може здатися складною, але ідея проста. Замініть літій алюмінієм і отримайте безліч переваг. Спочатку пам'ятайте основи. Кожна батарейка має дві сторони: позитивний катод і негативний анод, а між ними знаходиться електроліт. Коли ваш телефон, ноутбук або автомобіль вмикається, іони рухаються в одному напрямку, вивільняючи енергію. Коли ви заряджаєте, вони повертаються назад, наповнюючи резервуар. У літій-іонних елементах ці іони походять з літію металу, який є дорогим, рідкісним і шкідливим для шахт. Це вузьке місце. Тож вчені запитали, чому б не використати метал, який є всюди, той, який легкий, дешевий і дозволяє іонам рухатися неймовірно швидко. І саме тут на сцену вийшов алюміній. То як саме працює алюмінієво-іонний акумулятор, уявіть собі. З одного боку лист алюмінієвої фольги, такої ж, яку ви знайдете на кухні, тільки очищеної та сконструйованої для точності. Це анод, негативна сторона. З іншого боку тонкий шар графену форми вуглецю настільки міцної та провідної, що вона діє як супермагістраль для іонів. Коли ви підключаєтеся для зарядки, іони алюмінію спрямовуються від фольгованого анода до графенового катода. Відключіть його та вирушайте в дорогу, і вони мчать назад, вивільняючи енергію. Ніяких вибухів, жодних небезпечних ланцюгових реакцій, лише чиста контрольована потужність і зі швидкістю, яка звучить майже нереально. Алюмінієво-іонні акумулятори можуть заряджатися до 60 разів швидше, ніж літієві. Уявіть собі. Якщо ваш літієвий акумулятор заряджається за годину, алюмінієвий може повністю зарядитися лише за 1-2 хвилини. У деяких прототипах це займає лише 90 секунд. На той час, як ви вип'єте кави, ваш автомобіль може бути готовий до дороги. І це ще не все. У той час, як літієві елементи виходять з ладу після 1-2 тисяч циклів зарядки, алюмінієво-іонні акумулятори можуть витримувати понад 10 циклів без ризику перегріву, без тіні вогню. Алюміній є повсюди, його нескінченно можна переробляти і його набагато безпечніше добувати, ніж літій, який є дорогим, дефіцитним і руйнівним для видобутку. Легкий за своєю природою алюміній робить весь акумулятор менш складним, підвищуючи ефективність і збільшуючи запас ходу. Він також дешевший. Ніякого кобальту, рідкісних металів складної обробки. І він залишається холодним під тиском, на відміну від літієвих акумуляторів, відомих своєю пожежною активністю та поломками. То чому ж ще не кожен електромобіль працює на алюмінії? Відповідь – масштаби. Масове виробництво ще не наздогнало.
Але такі компанії, як Tesla, прагнуть втілити це в реальність. Дайте цьому 2-3 роки, і щойно виробничі перешкоди будуть подолання, панування літію може закінчитися. Це не просто оновлення, це революція. Іони алюмінію можуть зробити автомобілі швидшими, безпечнішими та доступнішими, водночас змінюючи всю індустрію акумуляторів. Роками літій носив корону світу електромобілів, живлячи автомобілі Tesla, забезпечуючи тисячі запасів ходу та допомагаючи галузі позбутися залежності від викопного палива. Але тепер трон хитається. Питання просте. Чи знайшов Ілон Маск наступника літій легкий реактивний, який колись називали дивометалом революції електромобілів? Він був рушійною силою мрії про перехід на електромобілі. Але успіх має свою ціну. Зі зростанням попиту зростали й витрати. А коли попит стає непереборним, завжди відбуваються дві речі. Ціни стрімко зростають і починається дефіцит. Саме це зараз і відбувається. Подумайте про це. Кожен автомобіль Tesla на дорозі перевозить сотні кілограмів літію. Помножте це на мільйони автомобілів на рік, і криза поставок стане зрозумілою. Але ось у чому заковика. Літієві шахти обмежені, вони розкидані здебільшого по Китаю, Австралії, Чилі та Аргентині. Це означає, що майбутнє кожного бренду електромобілів залежить від кількох країн. І щоразу, коли виникає конфлікт, політика чи торговельна війна, ціна на літій різко зростає. Ілон Маск побачив, що написано на стіні. Він навіть висловився про це публічно. Літієва мафія захопила індустрію електромобілів. Його попередження було різким. Якщо не буде знайдено альтернативи, електромобілі не подешевшають, вони лише дорожчатимуть. І саме тоді на сцену вийшов алюміній. Чому алюміній просто? Він поширений, дешевий, легкий і всюди. На відміну від літію, він не є залежним від деяких країн. Від Америки до Індії, від Африки до Бразилії алюміній майже повсюдний. Його легше видобувати, легше обробляти, і він безпечніший для планети. А коли він вбудований в акумулятори, він робить те, чого ніколи не міг зробити літій. Заряджається всього за 90 секунд. Холодний, стабільний та вогнестійкий. Ніяких вибухів, жодних годин очікування на поповнення. Перемога для компаній і благословення для споживачів. Але чому така терміновість? Тому що Tesla – це не просто автомобільна компанія. Це компанія з виробництва акумуляторів. Її енергетичні стіни, мегапакети та мережеві рішення залежать від накопичення енергії так само, як і її транспортні засоби. Маск знав, що якщо Tesla залишиться прив'язаною до літію, вся імперія може похитнутися. Тож він дав своїм інженерам волю хімії наступного покоління. І результати вже тут. Тож чи літій закінчився ще не зовсім. Він не зникне за одну ніч, але його трон поступово зникає. Оскільки іон алюмінію наближається до масового виробництва, літій може вижити лише в нішевих висококласних застосуваннях. Однак корона масових електромобілів вже схиляється до алюмінію. Дешевше, швидше, надійніше. А хвильовий ефект – паніка. Відколи випробування Маска з іонами алюмінію показали приголомшливі результати, конкуруючі автовиробники втрачають сон. Галузь, яка довго звикала до літію, раптом відчуває, як земля рухається з-під ніг.
Toyota – гігант, який колись задовольнявся гібридами, зараз набирає обертів. Відома своєю обережністю Toyota уникала поспішного переходу на повністю електромобілі. Але щойно вони дізналися, що команда Маска готує прорив у розробці іонів алюмінію, все почало обертатися. Лабораторії в Японії переобладнують, старі літієві проекти модернізують. І прототипи швидкозарядних алюмінієвих елементів тихо тестуються. Toyota знає, на що ставки. Проігноруйте цю революцію, і Tesla знову залишить їх у повітрі. BYD, чемпіон з виробництва акумуляторів з лопатями, побудував свою імперію на безпеці та економічній ефективності. Конструкція їхніх лопатей вважалася революційною, але іон алюмінію загрожує зробити її застарілою за одну ніч. Прототипи Tesla заряджаються швидше, важать менше та обіцяють ще більшу безпеку. Згідно з повідомленнями, інженери BYD вже глибоко занурилися у власні дослідження та розробки алюмінію. Питання не в тому, чи зміняться вони. Питання в тому, чи зможуть вони це зробити до того, як Tesla встановить новий стандарт. Volkswagen, європейський виробник електромобілів, вже вклав мільярди в електрифікацію. Завдяки своєму спеціалізованому акумуляторному блоку PowerCo VW прагнув домінувати на континенті. Але тепер реальність кусає їх. Надмірна залежність від літію може призвести до їх падіння. Партнерські стартапи, такі як QuantumScape, колись зосереджувалися на твердотільних пристроях, але навіть вони переключають увагу на конструкції з іонами алюмінію. Для Volkswagen шлях ясний: або крок за кроком повторіть успіх Tesla в цій новій хімії, або спостерігайте, як ринок зникає. Поле битви намальоване. Tesla зробила перший постріл, і решта галузі намагається наздогнати. Ера іонів алюмінію не просто настає, вона вже почалася. Тож запитайте себе, це просто ще одна батарейка чи початок чогось набагато більшого? Правда очевидна, це не просто технологічний зсув, це промислова революція. Так само, як пара поступилася місцем дизелю, літій ось-ось передасть естафету алюмінію. І з ним обличчя індустрії електромобілів ніколи більше не буде таким, як раніше. Роками світ спирався на літій. Дефіцитний, дорогий та етично недосконалий, пов'язаний з дитячою працею, марнуванням води та екологічними шрамами. Але бачення Маска розриває ці ланцюги. Більше жодних війн за видобуток корисних копалин. Більше жодних вибухів клітин. Тільки швидка, чиста, безпечна енергія. Майбутнє, де акумулятори заряджаються за лічені секунди, працюють роками та коштують менше, ніж будь-коли раніше. І це бачення не обмежується лише автомобілями. Воно змінює все. Ланцюг поставок, енергетична мережа, системи зберігання енергії, навіть наше уявлення про інфраструктуру. Маск не просто створює кращі Tesla, він веде всю галузь до нової ери. Ставки – ніщо інше, як лідерство на світовому ринку електромобілів. Компанії, які швидко рухаються вперед, стануть чемпіонами. Ті, хто вагається, залишаться реліквіями історії. Бо гонка вже не полягає в тому, хто зробить найкращий автомобіль. Йдеться про те, хто володіє акумулятором. Ціна, швидкість, безпека. І в цих перегонах іон алюмінію може стати переломним моментом. Зараз час спливає.
Перша компанія, яка запровадить масове виробництво іонів алюмінію, не просто переможе. Це стане основою наступної автомобільної імперії. Тож, якщо ви хочете бути на крок попереду цієї революції, будьте з нами. Поставте лайк відео, поділіться ним та підпишіться. Бо у світі електромобілів саме тут справжня гра змінюється. Звіти свідчать, що Tesla створила невеликі прототипи алюмінієвих іонів, протестувала їх і побачила вражаючі результати. Наступний крок – масове виробництво. І це може початися вже у 2026 році. Майстерний хід – перехід до тієї самої технології, яка може визначити майбутнє. А ось і несподіваний поворот. Якщо Tesla досягне успіху, вона не просто конкуруватиме, вона розгромить. Уявіть собі Tesla Model 2 ціною менше 10 0 доларів, яка заряджається за 2 хвилини та проїжджає 500 кілометрів на одному заряді. Якщо це станеться, які шанси насправді мають BYD, Toyota, Volkswagen чи Ford? Вік літію добігає кінця. Починається новий розділ – алюмінієва революція. І якщо історія нас чогось і навчила, то це цього. Коли ElonMusk робить сміливий крок, галузі промисловості не адаптуються, вони відстають. Роками літій-іонні двигуни правили світом електромобілів. Кожен Tesla, кожен BYD, кожен Hyundai чи Tata працюють на одному й тому ж хімічному складі. Літій був королем, але швидко з'являється претендент – іон алюмінію. І питання залишається актуальним: чи справді він у 10 разів кращий за літій? Давайте розберемося. Серцем кожного електромобіля є його акумулятор. А акумулятор також є найбільшою витратою. Літій дорогий у видобутку, переробці та транспортуванні. Гірше того, лише кілька країн контролюють його більшу частину, що ще більше підвищує ціни. Алюміній, з іншого боку, скрізь його багато, він дешевий і придатний для переробки. Перейдіть на іонний алюміній, і ціна на електромобілі раптово впаде. Автомобіль, який коштує 20 лакхів доларів з літієм, може впасти до 15 лакхів доларів з алюмінієм. Вага – це ще одна проблема. Важкі акумулятори уповільнюють автомобілі, зменшують запас ходу. Літієві акумулятори легкі, але алюмінієві ще легші. І хоча іон алюмінію сьогодні має дещо меншу щільність енергії, ця технологія швидко розвивається. Додайте графен, цей вуглецевий надпровідник, і продуктивність не просто покращиться, а стрімко зросте. Легша вага, більша потужність. Але ось справжній шок – заряджання. Літієвій батареї потрібно 30 хвилин, можливо годину, щоб досягти повної потужності. Алюмінієвій іонній – 90 секунд. Уявіть, що ви заїжджаєте на заправку, п'єте каву, а поки повертаєтеся, ваша машина вже повна. Зарядка електромобілів така ж швидка, як і заправка бака бензином. Ось майбутнє, яке обіцяє ця батарея. А ще є безпека. Літій має і темну сторону – нестабільність, перегрів, навіть пожежі та вибухи. Tesla, Hyundai та інші бачили, як їхні автомобілі горять через нього. Іон алюмінію – інша справа. Ніяких теплових перепадів, жодних раптових вибухів. Навіть під час спеки він залишається стабільним. Це означає, що електромобілям, яким ви можете довіряти під час тривалих поїздок у спекотному кліматі будь-де. Це не просто оновлення, це трансформація. Ціна, вага, швидкість, безпека. Алюміній переписує всі слабкі сторони літію. І саме тому галузь так уважно стежить за Tesla.
Літій не просто має свою ціну, він має ціну для планети. Видобуток у літієвому трикутнику Південної Америки, Аргентині, Болівії та Чилі виснажив воду, пошкодив ландшафти та порушив екосистеми. А кобальт, часто поєднаний з літієм та батареями, несе ще темніший тінь. Шахти сповнені етичних проблем історії про дитячу працю, що заплямують обіцянки чистої енергії. Алюміній розповідає іншу історію. Його видобуток та переробка є чистішими, безпечнішими та набагато екологічнішими. Він поширений по всьому світу та нескінченно багаторазовий. Цей елемент не лише забезпечує роботу автомобілів, але й робить електромобілі справді екологічними. Але ось питання: чи є іон алюмінію просто лабораторною фантазією чи готовою до використання реальністю? Відповідь може вас здивувати. Ця технологія вже доводить свою ефективність. Tesla, GM, Graphene Manufacturing Group, навіть стартапи в Індії – всі вони змагаються, щоб це запрацювало. А в лабораторіях Tesla, за словами джерел, команда Маска вже побачила приголомшливі результати. Швидка зарядка, неймовірна стабільність, навіть за високих температур і продуктивність, яка виглядає готовою до використання в дорозі. Звичайно, виклики залишаються. Масштабування виробництва, стандартизація конструкцій, будівництво нової зарядної інфраструктури. Але з урахуванням нинішніх темпів іонний алюміній може бути використаний в електромобілях до 2026 року, а разом з ним і назавжди зруйнувати монополію літію. Тож який вердикт: розумніше, швидше, безпечніше, дешевше? Хімія сказала своє слово. Іон алюмінію готовий претендувати на корону. Літій, можливо, й розпочав революцію електромобілів, але алюміній, схоже, готовий її завершити. І цей зсув стосується не лише науки, він стосується потужності. Придивіться уважніше до стратегій найбільших компаній світу, і одне стає кришталево ясним. Влада літію слабшає, а ціна алюмінію зростає. Справжня битва зараз точиться в глобальному ланцюжку поставок, і на поле виходять три гравці – Китай, Індія та Африка. Спочатку давайте розглянемо сам алюміній. Він нам знайомий. Ви загортаєте в нього їжу, літаки літають легше завдяки йому. І тепер цей скромний метал готується живити наступну революцію в акумуляторах для електромобілів. На відміну від літію, алюміній не є рідкісним і не зосереджений лише в кількох країнах. Він розкиданий по континентах ресурс, який жодна країна окремо не може монополізувати. Але гра вже розпочалася. Крок Китаю. Роками Китай домінував у ланцюжку поставок літію, контролюючи значну частину світового видобутку та переробки. Але Пекін знає, що вітер змінюється. Ось чому китайські фірми вкладають мільярди в Африку, особливо в Гвінею, одного з найбільших у світі експортерів бокситів необробленої форми алюмінію. Китай забезпечує собі завтрашню перевагу вже сьогодні, роблячи великі ставки на те, що алюміній пережене літій протягом десятиліття. Злет Індії. Тим часом Індія швидко виходить на ринок.
Запаси бокситів простягаються по всій території Одіші, Чхаттісгарха та Джаркханда, а такі компанії, як Веданта та Хіндалко, збільшують виробництво. Завдяки державним субсидіям та політиці, що просуває технології електромобілів, Індія бачить можливість не лише постачати алюміній, але й стати світовим центром виробництва акумуляторів наступного покоління. Пробудження Африки. Африка, яку колись вважали лише постачальником сировини, змінює правила. Такі країни, як Гвінея, Гана та Сьєрра-Леоне, хочуть більшого, ніж просто експорту. Вони хочуть нафтопереробних заводів, переробних заводів та повноцінної участі в ланцюжку поставок акумуляторів. Робочі місця створені вдома, гроші реінвестовані в місцеву економіку. І сюжет стає складнішим. І Китай, і Індія змагаються в інвестуванні туди, зчепившись у прямій битві за контроль над майбутнім алюмінію. Але питання залишається відкритим: чи може алюміній справді підтримувати індустрію електромобілів у наступні десятиліття? Відповідь – так, якщо використовувати її розумно. Видобуток та переробка потребують енергії, але алюміній має секретну зброю. Він на 100% придатний для переробки. Кожну банку, кожен брухт, кожну стару батарейку можна відродити, підтримуючи ланцюг постачання, не виснажуючи землю. Навіть гіганти це помітили. Такі компанії, як Rio Tinto Alcoa та Hindalco, скорочують проекти з виробництва літію та рішуче переходять на алюміній. Деякі навіть перепрофілюють старі заводи, перетворюючи їх на потужності з виробництва алюмінію акумуляторного класу, спеціально розробленого для електромобілів. І це стосується не лише видобутку корисних копалин. Самі виробники акумуляторів переписують конструкції, нові модулі, нові структури елементів, нові системи охолодження, і все це побудовано на основі хімії іонів алюмінію. Tesla, GM та європейські піонери енергетики вже запустили пілотні проекти. Зміни не відбудуться. Це відбувається прямо зараз.